Справжній скарб для розвитку дитини – це прищіпки. Так, звичайні прищіпки, але з великою користю для розвитку мозку та дрібної моторики. Граючись з прищіпками, дитина тренує пальчики. А це є основою для розвитку мовлення, а в подальшому письма, читання, малювання та різних навичок у побуті. Дитина вчиться концентрації та самоконтролю, бо треба зосередитися, щоб виконати якесь завдання, також контролювати силу натиску і довести справу до кінця. Отож, пропоную вам пограти в ці прості ігри з зимовою тематикою. І пам'ятайте про найважливіше. Головне – це не результат, а процес. Не правильно, а з цікавістю. Не змушувати, а грати разом. Цікавих вам ігор!